Ми знову в наймасовішому та суперсучасному дитячому футбольному центрі Барса. В будь-якій команді воротар це голова надії захисників стовп оборони або просто пів команди. Сьогодні наш герой воротар команди Ю-16 футбольного центру Барса Ігор Сініцин. якому я зараз спробую забити гол. Я так і думав, це просто нереально. Уже завтра в нашого героя відповідальна гра. Хоча для нього, як і для його партнерів, кожна гра важлива. Щодня хлопці тренуються, не жаліючи себе. Говорять, важко в тренуванні, легше у грі. Почалася робота. Кілька хвилин теорії, далі практика. Польові гравці окремо. У воротарів виявляється своя підготовча програма. Ми спочатку розминаємося, потім починаємо працювати. Ну, ловля, прес. Над, ну, отжимаемся, над руками работаем, приседания. Потом ну, прыгаем много на тренировках. Ну, больше, большая часть уходит на ловлю, на чем в падении, так стоя, через кувырок, низом, ну, на средней высоте. Чтобы защитники ну, слышали, что надо оставлять мяч, что я беру ну, игра. Он очень роботоспособний і з кожного как бы, тренуванням прибавляє. І я думаю, що він буде так працювати далі, то з ним може получиться серйозний воротар. Він виручає, постійно підказує і гра ззаду, там, справа постійно. З ну, ним добре грати. Ну і самим чоловіком хороший. Дивлячись на такі важкі тренування, питаємо: а чи будь-яка дитина може стати воротарем? кожному цепить силу сразу как бы желательно чтобы родители были высокие координация скорость э, должны быть у них в вратаре должны быть быстрые ноги реакция ну, вратарь во первых должен быть рослым потом должен ну подсказывать команде ну, в игровых ситуациях играть на выходах ну, как бы пригучим быть терпение ну и труд что, как бы все. Найцікавіше, що сам Єгор під ці параметри з раннього дитинства не зовсім підпадав. Хоча зі спортом почав дружити від народження. Адже вся сім'я Сініциних спортивна від дідуся до молодшої сестрички. Син спортсмен сам займається легкою атлетикою. Раніше займався, зараз займається пожарно-прикладним спортом. Мучка е, займається танцями бальними. Спочатку хотіла займатися плаванням, потім папа те на футбол. Повел на футбол, Год потренувся в полі. Папа був против, щоб на ворот залишився. Сам ну, в мене краще вийшло. Тренер поговорив з папою і, і зараз я вратаю. Саме батько Андрій відіграв головну роль у футбольному житті Ігора від плавання до футболу, від польового гравця до першого номера команди футбольного центру Барса Ю-16. щоб його син був футболістом. Ну... И хотелось бы, чтобы он был игроком. Потому что я сам занимался футболом недолгое не, не время, скажем так. И был вратарем. Я был против того, чтобы он был вратарем. И как бы понимал то, что физические данные, как я, небольшого роста. И сын, естественно. Ну, тренер меня переубедил. Видел моего отца. Сказал, мы сделаем с ним вратаря. Ну, я говорю, лепите, Тесто в ваших руках. Играет в футбол лучше, чем плавает. Ну, плавает отлично. Але не все в історії Єгора так яскраво. Кілька років тому футбол для хлопця міг закінчитись назавжди. Он швидше, ніж кость. Болели у нас колени. Ну, він походив, лечили. Слава Богу, все нормально. Йому, конечно, рекомендували год не заниматься, але он, наверное, місяця три ми пролечили а Хлопець сам зі сльозами на очах згадує ті важкі часи. Говорить, ніяк не міг змиритися з поставленим діагнозом. І найстрашніше, що на улюбленому занятті в футболі треба поставити хрест. Були проблеми з коленями, боліли сильно колені, не мог на них становитися, купили, пішли до доктора, оказалось, що не озвучити шляхтика. как бы перенапрягаются связки и молочная кислота попадает на ремень. Такие как шишки, нельзя было бегать, прыгать. Тоже сказали, нельзя, заниматься от полтора месяца там, до года. Ну, смотря как у кого переходный переходный возраст. Ну, я не, не прыгал, не бегал, где-то месяца три пошли к нему. Мне так перестали чуть болеть, сказал, что пока можно заниматься, но я начал там бегать, делать зарядку, ходить на тренировки. Это сложно было, ну, не, заню, не бегать, не прыгать. Тобто ходити на рогах, там тоже сидиш, на фізкультурі сидиш. Ходив на ігри, там швидка рубля. Та доля випробовувала не лише ноги гора, Дісталося й рукам. Два пальці ламав на руках. Один раз там на ігрі ламав, неудачно упав. другий раз на тренування в подкаті. Ну, теж як би, все пройшло, все нормально. Усе нормально. Так завжди відповідає хлопець, коли в нього питають про здоров'я. Своєю спортивною впертістю і неймовірним бажанням грати в футбол, Єгор таки забив голову рота хворобі. Бота й від усіх займався, коли лікарі не дозволяли. Зараз юний футболіст у прекрасній спортивній формі. Незважаючи на травму, я ніколи не прикрашав займатися спортом. зарядку, це допомагало мені в житті реалізувати радіо. О розкажи, а взагалі ну, от, коли ти біжиш, о чом думаєш. Сейчас... Не, муж. так. Ну что? Иногда как бы, втыкаю в наушники в уши, ну, слушаю музыку, про себя пою. А вообще там, ну, например, не знаю, вот, когда ты там бежишь, есть там какое-то, да, там, вот, мечтаешь там о чем-то как будешь там... Ну, вот, конечно, идешь. мечтаю стать футболистом, быть профессионалом. Мне сейчас нравится больше ДХ, вратарь Манчестер Юнайтед. Ну, хорошая техника, прыгает хорошо, ловит, все такое. И Кирк Касилиас тоже мой кумир. Сколько он зарял, сколько он много лет простоял капитан. Чех. Чех тоже нравится сильно. За Челси как бы стоит в основе сколько лет, уверенный в себе. Але не все так просто було в кар'єрі цих великих голкіперів. У Єгора теж курйозних випадків вистачало. Ми однажды грали игру, и он так пас чужому дал, и контратака, и гол. Получили мы штрафной в центре поля, і він стояв, такий парашучик нам запустили, і він пропустив. Як ворога пропустив? Ну, не знаю, він думав, перелетить може. Ну, я не знаю, як. просто такой парашут дали, він отримав. За кілька годин до матчу Єгор повертається в барсу. Подивимось, як він готується до гри. одеваю постоянно слева, Постоянно так. так один раз одел, выиграли и постоянно одеваю. Перед игрой там пожмакать перчатки, почувствовать. Ну, чтобы уверенно выйти на него. Мальчик дуже трудолюбивий і старательний і самозабвенно любить футбол. Є определені проблеми, которые будемо старатися устранить в процесі роботи. Перспективи, если он ще підросте сантиметрів на 10-15, тому що вратарь должен бути все таки високий. Я думаю, що перспективи стати хорошим вратарем у невели прийшов час команди на полі. Арбітер дає стартовий свисток. Давайте поглянемо, який він матч очима вратаря, очима Єгора росіяницина. Начинается игра, ну, как бы я сразу подсказываю своим игрокам, ну, кого взять, ну, защитникам право, лево, зад, там, вперед, когда надо выйти ну, подальше за центр, когда надо опуститься, сесть ниже, подсказываю при угловых, при стандартных положениях, кого надо, ну какой номер взять, ближе, там, плотнее. За спиной, Сань! Вперед! Ближе, ближе! Хорош! Выход, выход, поджать! Не поли! Не дай подать! Ближе, ближе! Поджать, поджать, Вика! День видався не найкращий. Єгор пропустив не один м'яч, але ніхто не втрачає оптимізму. Разом з родиною до нових висот. Будемо стремитися ну, до перемоги, будемо тренуватися. зберемося на наступну ігру. Я думаю, що виграємо. Ми не розстраємося, скажімо так. Просто працюємо над ошибками, не працюємо, не Що ж, попереду хлопця, нові вершини. Наостанок, батько та син вирішили з'ясувати, хто ж кращий футболіст у родині. Влаштували турнір. Ну, давайте втратимо. Я тебя. Будем по Можно, да? да Сейчас ты от меня примешь. По О, почти. Йор, какой тебе угол забить гол? Ну скажи, в какой угол. Да. Папка хоть один да забьет с пяти. Да. Да. Ну четвертый точно пойдет. одменно по спортивному ла ла с победой спасибо всё все таки футбольний, хоч і футболі но в нього побою. Для того, щоб стати воротарем, треба мати високий зріст, гарну координацію, стійку психіку та добре розвинену інтуїцію. Але головне це працелюбство. За час програми я вже теж дечому навчився. Зараз подивимось. робить з людьми дива. Саме тут ваш сина або донька можуть стати зірками футболу. В наступній програмі буде ще цікавіше. До зустрічі!